Напередодні Хеловіна ми вирішили прогулятися Щекавицею. І ось що побачили.
Це, друзі, Україна. Отам дерево Стрибога і купа всякого цікавого. Тут хрести, а тут місто урбаністичне. Тут знов хрести. Ну і обов'язково магічні структури поруч з хрестами. Так що в нас, як завжди, саме найкраща віра. Віра в Україну, віра в Зе Се У, віра в перемогу. Ну, такі хащі Києва, дик, дика забудова, страшна дорога на Щекавицю, і там десь вдалечині є такий маленький, тоненький прохід, <laughs> щоб опинитися на Щекавиці.
Ну, такое.
Ну, це типа амбара якогось такого. Ну.
А ні, це будинок був дерев'яний будинок, який, як ми думаємо, залишився від по-, а, подолу, який горів. Оце не згоріло. І бачите, а, добрі люди були заможні. І що вони зробили? Вони обклали дерев'яний будинок цеглою. І вийшов нічого собі такий непоганий будиночок. Така залишки історія. Такі унікальні залишки дерев'яного подолу. Це просто, просто фантастика якась. Скільки років? Солідна родина жила. Такий двоповерховий.
Це прикольно виглядає. Поруч зі старими будинками нова забудова і такі сучасні арти, графіті. А є на що подивитися, отакий Київ.